Ярмарок читацьких думок, своєрідний обмін літературними вподобаннями влаштували для школярів працівники обласної бібліотеки для юнацтва. Які книги полюбляють, котрий із авторів найбільше до душі та що із прочитаного можуть порадити своїм ровесникам.
Одні з найулюбленіших – це, напевно, остання мною прочитана Люко Дашвар «На запах м'яса» та Стівен Кінг «Країна розваг». Читаю все, що подобається. Я читаю початок, якщо не подобається початок, то я її більше не читаю.
Моїм любимим письменником є Пол Екман. Він пише книги про те, як читати людей, тобто їхні емоції. Так. І мені дуже подобається його книга «Теорія брехні». З художньої я люблю Стівена Кінга.
Портрет Доріана Грея, 451 градус по Фаренгейту. Такі.
Мають бібліотекарі й власний рейтинг найпопулярніших серед читача книг. У кожній з номінацій свій переможець. Кажуть, серед сучасних українських авторів беззаперечним авторитетом багато років користується Марія Матіос. В історичній літературі лідирує Василь Шкляр, а різножанрові твори Ірен Роздобудько читають усі від малого до великого. Попит серед молоді мають фентезі та фантастика. Між тим, останнім часом особливо популярними стали книги Еріха Марії Ремарка.
Був час, що взагалі майже вже не брали, призабулася класика, як кажуть. Останні роки ці книжки у нас користуються підвищеним попитом, читають багато і кажуть наша молодь, що навіть ті події, які описуються в книжках, вони дуже якось перегукуються з подіями, які відбуваються у нас на Україні. Ну і класика, стара класика Джейн Остін, Бронте.
Не обійшлося й без сюрпризів. Найактивніші школярі по завершенні ярмарку читацьких думок змогли обрати собі книгу у подарунок.